У мене є моя краща подруга, друга Сашка. Ми з нею дуже гарно дружимо. Жимо. Можна сказати, тепер, тепер прям Л П. Але, але один раз сталося таке, що, що навіть я не можу цього простити. Колись, колись і перед другим класом, коли була зима, у нас появилася нова учениця. Її звали Марійка. Звісно ж, я подружилася, як в неї не було друзів. І, і за цього Сашку це, це бісило, тому що, що вона майже розрушала наші отношения з Сашкою. Шкою. Потім ми це обсуждали, бували з Сашкою і, і думаємо її проучити. Сашка ще не сильно до неї і нормально відноситься, але, але ми бували їй казали за своє поведіння, що вона підкатує до хлопців, вона, вона нашу дружбу портить тить Сашкою, Сашкою, що вона, що вона розрушає між нами отношения. І так оказалося, що ми тепер просто з нею подружки з Марійкою, а з Сашкою все-таки Л П, бо вона моя краща подруга.